Наша сучасна цивілізація вважається єдиною і неповторною на Землі, що здатна до вивчення космосу, польотів над Землею та розгадок таємниць буття. Але існують давні загадки, що досі ставлять людей у тупік. Наприклад, вже сто років як не можуть зрозуміти, звідки у примітивного африканського племені догонів взялися точні знання про зоряну систему Сіріуса, та й не лише про неї. Більше того, догони мають інформацію про те, що вчені поки що ще не відкрили, але можуть відкрити. Догони стверджують, що їм ці знання передали істоти амфібії, які прилетіли колись на Землю. Але не будемо вже все одразу сприймати за чисту монету. Давайте розберемося. Плем'я догонів зараз проживає на території Малі та Буркіна-Фасо, що на заході Африки. Туристам дуже подобаються їхні танці з масками, яких налічується сімдесят вісім видів. Усі вони ручної роботи і слугують для релігійних ритуалів вшановування богів та предків, а ще у племені своєрідна архітектура і устрій. Плем'я не завжди займало ці території, а прийшло сюди, рятуючись від ісламського джихаду, оскільки відмовилося забути свою релігію та прийняти іслам, через що їх переслідували, брали в рабство і просто вбивали мусульмани. І в них було що захищати, адже в їхніх міфах описується і процес творіння, і історія їхніх предків, і містяться космічні знання. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році французький антрополог Марсель Гріоль дослідив це миролюбиве, але дике плем'я і був дуже здивований неймовірними історіями, які йому розповіли. Звісно, у всіх народів є якісь неймовірні міфи про героїв та діяння богів, але в міфах цього племені розповідалося щось, що люди на такому етапі розвитку просто не могли знати. Догони стверджували, що колись на землю з вмираючої зірки на ковчезі у вирі диму, грому та полум'я прибув номмо, істота амфібія, яка передала їхнім предкам свої знання. Що ж такого розповіла ця істота, що досі непокоїть розуми людей? Догони розповідають, що батьківщиною номмо є зірка Сіріус, яка обертається навколо спільного центру з маленькою, але дуже важкою зіркою розміром з Землю. Період їхнього обертання становить п'ятдесят років. А ще вони стверджують, що існує третя, ще менша червона зірка з періодом обертання у шість років. Також вони знають про спіральні галактики, чорні діри, що Юпітер має супутники та інші цікаві речі. Ну і звісно, у них нема ніяких телескопів. Що кажуть про це наші вчені? Сіріус – це найяскравіша зірка нашого неба, а от Сіріус Б – зірка, яку відкрили лише у тисяча вісімсот шістдесят першому році, оскільки її неможливо побачити неозброєним оком. І аж тільки у дві тисячі п'ятому році телескоп Хаббл зміг виміряти розмір, який дійсно майже такий, як у Землі – дванадцять тисяч кілометрів діаметр і маса сто два відсотки від сонячної. Період обертання дійсно приблизно п'ятдесят років, але третю зірку знайти поки що не вдалося, хоча вчені досі не виключають можливості її існування. То звідки ж догони отримали цю інформацію? Чи дійсно колись Землю відвідували мешканці Сіріуса? Адже за дослідженнями дві тисячі п'ятнадцятого року в цій системі є планети-гіганти, і звісно, що на них можливе існування життя. До речі, Сіріус – це не лише найяскравіша зірка, а й досить близько до Землі. Лише якихось дев'ять світлових років. Якщо б якась зірка вмирала, то логічно би було летіти шукати прихисток до найближчої планети, що вони ніби успішно і зробили за розповідями догонів. От шкода тільки, що подальша історія нам невідома. Це все чудово, але на відміну від релігійних фанатиків, наука, власне, ґрунтується саме на доказах, тому тепер розкажу, що про це все думають вчені, а вчені не знають. Надто мало доказів, надто мало інформації. Є припущення, що до антропологів догони мали контакти з європейськими астрономами або місіонерами, які розповіли про Сіріус. Кажуть, що репутація у цих антропологів дуже хороша, але, можливо, їх просто ввели в оману. А якщо не ввели? Є припущення, що догони отримали свої знання від єгипетських жреців, але в Єгипті нічого не відомо про білого карлика Сіріус Б. На жаль, ця тема належить до так званої забороненої історії, того, що невигідно сучасній науці, що складно пояснити і тому краще це взагалі не помічати. Але принаймні люди визнали, що якщо дійсно виявиться, що існує третя червона зірка, то вони повірять в легенди догонів. Ну що ж, будемо чекати. Так звідки ж взялися догони і їхні знання? Може, ще десь лишилися свідки контакту з цими прибульцями? В Японії знаходили статуетки чи то людей, чи космонавтів, які називаються догу. А в давній Месопотамії був бог Дагон з хвостом риби замість ніг. Щось таке ніби знайоме, правда? Існують навіть люди, які вважають, що істоти амфібії, які передали догонам знання, це прибульці раси рептилоїдів. Але ми зараз трішки заземлимося і розберемо ще одну, але вже зовсім просту теорію. Плем'я догонів могло прийти з Єгипту, адже в Єгипті Сіріус – це дуже важлива зірка. Єгипетський календар, який, до речі, є календарем, яким користувалися найдовше, лише уявіть собі, ним користувалися люди протягом чотирьох тисяч років. Так от, календар єгиптян починався, коли над обрієм сходила зірка Сіріус, і це означало, що Ніл буде виходити з берегів. Єгипетські храми орієнтовані так, щоб на вівтар потрапило світло Сіріуса, і мають подібну міфологію. А якщо врахувати рибобога Дагона, То може бути, що це плем'я подорожувало з самої Персії. Хоча може бути і навпаки, бо, виявляється, догони не знають письма. А в Єгипті та Месопотамії письмо розвинулося. Все знання в догонів передається усно або малюнками, які вони малюють на скелях. Може бути, що вони мали колись письмо, але втратили його під час міграції, або взагалі мали знання рівня єгипетських жреців, чи навіть більші, але поступово через постійні негаразди їхня цивілізація втратила всі здобутки. Ще згадуючи про Сіріус, хочеться розповісти, звідки слово канікули. Воно прийшло до нас з Риму і означало собачі дні. Сіріус у греків вважався собакою Оріона з сусіднього сузір'я. Латиною Сіріус називався канікула, маленька собачка. І він з'являвся в небі, коли наставала спека, і відповідно Римський сенат оголошував перерву в роботі. Ну що ж, сподіваюся, вчені все ж розгадають загадку цього унікального народу, і можливо виявиться, що десь у космосі існують якісь істоти, які на крок попереду і зовсім не збираються нас підкорювати. А як ви гадаєте, чи дійсно Землю відвідували прибульці? Пишіть в коментарі свою версію розгадки цієї таємниці, а я дякую вам за увагу і чекатиму зустрічі з вами у наступному відео.